Гришань, чи були у тебе випадки, коли ти в інтерв'ю говорив щось зайве? Ну, те, чого б варто було не говорити.
Ти знаєш, я просто зараз боюся давати відповідь на це питання, щоб не наговорити зайвого.
І правильно робиш, адже багато зірок пошкодували про свій довгий язик. Деяким одне необдумане слово навіть зруйнувало кар'єру. Про таких артистів розкажемо вже зараз.
Топ-5 зірок, які зруйнували свою кар'єру одним інтерв'ю.
Слово не горобець, вилетить, не спіймаєш, а зіркові слова ще й протиражують і висвітлять на всю країну. Все б нічого, але часто репліки знаменитостей, необдумано сказані на емоціях, несуть за собою нечувані наслідки. Вашій увазі топ-5 невдалих інтерв'ю зірок, які поставили під сумнів їхню кар'єру та репутацію. Відкриває нашу добірку зірка фільму «Гола правда» американська акторка Кетрін Гейгл. Вона не втримала язика за зубами і зухвало висловилась щодо членів команди та стрічки «Трошки вагітна», в якій виконала головну роль. Жінка назвала фільм сексистським і заявила:
Він представляє жінок як сварливих, нудних істот без почуття гумору, а чоловіків класними, смішними і веселими хлопцями.
I get to see the dailies and get to put involved. And I was trying to explain to him, like, honey, seriously, you should just see the dailies, because he's like, no, I never want to see it. And I go, yeah, but between like every take, you can hear like the director going, now kiss your hands.
Мені було складно з цим змиритися на знімальному майданчику. Я грала таку.
Дісталося на горіхи колегам акторки, а також членам знімальної групи. Мовляв, важко працювати з непрофесіоналами і людьми, які геть не розуміються в акторстві. Це інтерв'ю коштувало Кетрін втрати великих кар'єрних пропозицій. Ніхто більше не захотів мати справу зі скандалісткою, хоча сама Гейгл запевняла, вона не така.
Я хочу бути чесною з вами просто зараз, но я дійсно не така.
Don't think I am, but I'm going to be really honest right now. I'm not.
Не подумайте, я не груба людина, я не погана і не зла.
I know I'm not. I don't have to think about it. I'm not a rude person. I'm not an unkind or mean person.
Я б ніколи свідомо не змушувала колег почуватися погано або незручно.
I would never go out of my way or
Та ті, хто опинявся з нею на знімальному майданчику, стоять на своєму і більше не дивляться в її бік. Четверту сходинку віддаємо Насті Каменських і її космічному інтерв'ю.
У мене враження, ніби я на ракеті. Гола. На що гола? Бо нема що мені скривати. Таким волоссям лечу. Щаслива від того, що в мене є ця любов, яку я можу транслювати і давати, і лікувати нею людей. Розумієш?
Далеко не всі зрозуміли глибині трансформації Насті та її зізнання про панічні атаки на тлі війни. Навпаки, виставили це все на сміх і перетворили у меми. Хейт же летів ще й з приводу панібратства співачки, мовляв, усі ці котики не просто недоречні, але й звучать фамільярно.
Боже, котику, абсолютно ні. Сонечко, дивися.
Мало того, всі його
Ну, котик, ну, зай.
Люди вважають фамільярністю, нещирістю, і награні сльози, і ось це все.
Ну, мені жаль, що люди не розбираються в людях тоді. Що я була не на 100% щира, я була на 1000% щира. Я пишаюся цим інтерв'ю кожним словом.
З тих пір великих інтерв'ю артистка поки не давала. А весь свій час та зусилля вкладає у творчість. Мовляв, краще так буде висловлювати свої думки і почуття. Спаскудила свою кінокар'єру одним невдалим висловлюванням наша наступна героїня Меган Фокс. Коли їй було 25, у інтерв'ю глянцю вона грубо і нешанобливо відгукнулася про режисера Майкла Бея, того самого, який по факту зробив із неї зірку першого ешелону, знявши вже у легендарній серії фільмів «Трансформери».
Майкл схожий на Наполеона, і він хоче створити таку погану, нездорову репутацію психа. На зйомках він хоче бути схожим на Гітлера, хоча він такий і є.
Почувши це, продюсер стрічки Стівен Спілберг наказав звільнити Меган. Ба більше, члени команди Бея написали відкритий лист, де просто стерли у порох акторку за її невдячність. Після репутаційних і фінансових втрат Меган Фокс не раз пошкодувала про сказане.
Майкл схожий на Наполеона, і він хоче створити таку погану, нездорову репутацію психа. На зйомках він хоче бути схожим на Гітлера, хоча він такий і є.
Почувши це, продюсер стрічки Стівен Спілберг наказав звільнити Меган. Ба більше, члени команди Бея написали відкритий лист, де просто стерли у порох акторку за її невдячність. Після репутаційних і фінансових втрат Меган Фокс не раз пошкодувала про сказане.
Я більше взагалі не хочу рот відкривати і щось говорити, тому що все, що я скажу, тут же стає скандальним.
Що ж, як бачимо, Меган усіляко намагається привернути увагу громадськості до себе, але вже як світська левиця. Срібло дістається актору Чарлі Шину. Його відверте інтерв'ю про власний позитивний ВІЧ-статус наробило чимало шуму. Почалося й зізнання про те, що він платив гроші шантажистам, які знали про його хворобу, таким чином намагаючись зберегти все в таємниці і врятувати кар'єру. Це правда, я заплатив цим людям. Не карколомні гроші, але достатньо за мовчання. Але те, що прозвучало далі, просто приголомшило громадськість. Чарлі підтвердив чутки, що займався незахищеним сексом із партнерами, не попереджаючи їх про свій діагноз. Аби хоч якось виправдатися, він додав: але дві людини, з якими я переспав, вони під наглядом мого лікаря, і вони були повністю попереджені. Однак це виправдання не сильно допомогло. На актора полетіли скарги і звинувачення від колишніх.
Він клявся мені, що здоровий. Коли я дізналася, я плакала, кричала. Він абсолютно не цінував моє життя.
На горіхи Шину дісталося не тільки від екс-партнерів, але й від шанувальників та представників кіно та медіаіндустрії. Зрозуміло, що після цього ім'я актора миттєво опинилося у чорному списку. Цей топ був би неповноцінним, якби його не очолювало єдине за час повномасштабного вторгнення інтерв'ю Олега Винника. Це той випадок, коли на розмову довго чекали, але краще би її не було. Адже співак закопав себе ще глибше.
Як і коли ти виїхав?
Питання, для чого ми це маємо знати, хто коли, куди виїздив. Не зможу і не хочу, і не буду я розповідати, коли до війни. Я виїхав 26 числа і вивозив з собою дуже багато людей. Я бачив цей сон крайніх років 10-15.
Здається, просто всі поглузували з того, що Олег став Ноєм і місія його рятувати. До численних мемів додалися й докази співака, що в нього своє волосся, а не перука, і плани на майбутнє.
Мрія моя, знаєш, рано чи пізно, отаке маленьке озерце, хатинка, не дай Боже хороми, не дай Боже. Хоча, якщо будуть хороми, значить так, Бог мені судив, щоб їх будувати самому.
Робити висновки щодо цього інтерв'ю, впевнені, немає сенсу, достатньо лише поглянути на коментарі під відео.
Це крах його кар'єрі. Гіршого інтерв'ю я не бачила і не чула.
Після NK важко було знайти крінжовіше інтерв'ю, але знизу постукав Олег Винник. Всього одне інтерв'ю, а то й вислів може коштувати зіркам репутації, яку вони напрацьовували роками. Світ пильнує і пробачати відверті ганебні вчинки точно не збирається.